Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите.
Доброго дня, видно і чути.
Доброго дня, бачу, чую.
Дякую. Підкажіть, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Доброго дня, так, банк Ростислав, представник суб'єкта господарювання.
Дякую, пане Ростислав. Пані Аліна, кого ви представляєте?
Представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Отже, давайте тоді наступним чином діяти. Є ще в нас тільки представники уповноваженого органу та представники суб'єкта господарювання. Надаємо можливість представникам громадськості під'єднатися. Чекаємо 15 хвилин, о 12:15 будемо розпочинати. Дякую.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. Вже 12 година, 16 хвилин. На сьогодні 9 жовтня 2025 року.
У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля акціонерним товариством «Укргазвидобування» стосовно планованої діяльності, продовження видобування вуглеводнів та спорудження буріння свердловин Єфремівського родовища згідно зі спеціальним дозволом на користування надрами номер 2355 від 28 грудня 2000 року, підключення свердловин до установок підготовки вуглеводневої сировини, реконструкція установки комплексної підготовки газу 1/2 Єфремівського ГКР АТ «Укргазвидобування». Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку із встановленими карантинними обмеженнями на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. 13 липня 2023 року прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля.
Отже, в нас на 12 годину 19 хвилин на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники уповноваженого органу як організатори громадських слухань. Ще двох учасників я ще раз попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, пан Ростислав, банк.
Доброго дня ще раз. Банк Ростислав, представник суб'єкта господарювання.
Добре. Дякую, пане Ростиславе. Пані Аліна Прохоренко.
Прохоренко Аліна, представник суб'єкта господарювання.
Дякую, пані Аліно. Отже, ми на 12 годину 20 хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед чотирьох учасників, двоє учасників – це представники уповноваженого центрального органу, організатори громадських слухань, ще двоє представників – це учасники, це представники суб'єкта господарювання. В такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання акціонерного товариства «Укргазвидобування» стосовно планованої діяльності, що передбачає продовження видобування вуглеводнів та спорудження буріння свердловин Єфремівського родовища згідно зі спеціальним дозволом на користування надрами номер 2355 від 28 грудня 2000 року, підключення свердловин до установок підготовки вуглеводневої сировини, реконструкцію установки комплексної підготовки газу 1/2 Єфремівського ГКР АТ «Укргазвидобування». Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
Дякуємо, до побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення.